Ну, а, будь ласка, можете це вмикати, вести
Причину зупинки, скажіть, будь ласка.
фото-відеофіксацію. Також попереджаю, я сержант поліції Пустовий Віталій Вікторович.
Ще раз, будь ласка, да.
Також попереджаю, згідно статті 40, не перебивайте, будь ласка, дайте мені завершити. Згідно статті 40 йдеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Так.
Також повідомляю вас, пане водій, що ваш транспортний засіб, а саме Mercedes Vito, був зупинений згідно 35 статті про національної поліції, а саме за порушення правил дорожнього руху. Можете, будь ласка, вийти з транспортного засобу, перевірити ваш ззаді номерний знак, в якому знаходиться знак. Також повідомляю, що
Так мені тільки що ж сказала ваша жінка, да, ваша колега, да, що ви мене по якійсь іншій.
Да.
Да, це не є причиною підставки, те саме. Яке почитайте причини, які да, закону, керуєтесь законом про національну поліцію, да, правильно?
Ну да.
Ну, то на які де є саме, які є підстави, да, які читайте, будь ласка, відкриваємо статтю, да, читайте, які є підстави.
Ну, а навіщо мені читати, коли я її знаю?
Ну, так тому що я не порушив ніякі правила.
Давайте почнемо з того. Причина це, якщо ви кажете, що починаємо з того, що причина остановки, правильно?
Да.
35 стаття про національну поліцію, пункт 1, порушення правил дорожнього руху.
Які, да, о, хорошо, да. Які я порушив правила порушив?
А тепер повідомляю, дивіться, що.
Ви бачите там, ви ж перевірили, вона ж мені показала, да, перевірку ну, чинності сам.
Да, показала.
Так ви ж номер прочитали чи ні?
Що є підстави.
Да?
Що?
Ви номер прочитали чи ні? Да? Чого ви кажете, що я це саме?
Давайте не будемо повишати. Давайте ми не будемо кричати на повишених тонах розмовляти, да?
Будь ласка, ви побажайте мені, якщо не хочете проблем, да, щоб я на вас поскаржився, да, то, будь ласка, просто скажіть, попросіть пробачення та, і побажайте мені щасливої дороги. Да.
А чому я должен це просити пробачення?
Ну, тому що ви зараз виконуєте незаконні дії, да.
Які?
Коли зловживаєте службовим становищем, да, ви не дієте в рамках цього.
Які? Поясніть, будь ласка.
Ви повинні мене зупиняти. Причини, які є зупинки. Да. Вона мене спочатку хотіла, ви ну, думаєте, що якийсь я там ну, їду на ці саме. Я директор підприємства, да.
Ніхто про вас такого не каже.
Я просто їжджу на машині, потім.
Ну, а я працівник поліції. Давайте ми з вами не будемо розмовляти цей.
Ну, так і все. Я платник податків, я оплачую вашу роботу, да.
А я не платник податків.
А ви витрачаєте мій час зараз. Да.
А звідки знаєте, що ви іменно на поліцію сплачуєте податки?
Бо я плачу, показати платіжки куди, да, написано в державний бюджет, да, звідки фінансується, да, бюджет.
Прописано? На патрульну поліцію.
Ну,
А звідки, а чому я тоді плачу цей податки? Я так само плачу. Всі сплачуємо податки.
ну так правильно, так чого ви мене зупиняєте, да? Без причин.
За порушення правил дорожнього руху.
Немає такого, да, саме.
Да? А забруднений номерний знак?
Немає такого. Дзвоніть, будь ласка, вашим.
Чого немає? Я вам покажу.
Хто ви? Ви з Чабанів, да, з цього самого?
Я вам покажу підстави.
Я ж вам представився.
Ви з якого, да, патруль?
Якщо ви не чули, повторю ще раз.
Ви з Чабанів звідси чи ні?
Дивіться, перший пункт.
Патрульна поліція, місто Біла Церква.
Порушення правил дорожнього руху. Перший пункт статті 35.
Якщо ви не досконало знаєте правила дорожнього руху, чи причини зупинки, то давайте тоді не будемо це починати.
Так правильно, вона ж прочитала, так, мій номер, чи не прочитала? Ви мені показували скрін, да, з МТД СБУ, да, про перевірку чинності страхового полюсу.
Тепер дивіться, можете даже.
Да, ви прочитали мій номер?
Давайте не кричіть.
Повторюйте ще раз, да, ви прочитали мій номер, пане капрал, пані капрал?
Дивіться, ваш
Почекайте.
Ви прочитали, ну бачите, ви ж показуєте.
номер АР 0063 ВО.
Ви ж показуєте мені, да, що я. Ви ж прочитали, яке порушення правил тоді, да?
Давайте не будемо кричати, давайте мене вислухаєте.
Ще раз я вам кажу, ще я задаю питання, да.
Ну, я вам номер так тільки що прочитала.
Ви прочитали, да?
Да.
То я порушив правила чи ні, да?
То давайте будемо не кричати, навірно, да, на мою колегу?
Ви я порушив? Ну, давайте, будь ласка, да.
Дивіться,
Давайте не будемо повишувати цей.
Чого ви так себе ведете, да?
ми ж
Чого ви
Бо то, що ви
спокійно, з вами
так себе ведете?
кричите зараз на мою колегу.
спілкуємося.
Та окей, я кричу, я їй задаю питання, вона не
Я вам
Питання
відповідає.
відповіла. Я вам
задаю
Вона.
відповіла.
я тихенько і нормально, тактовно спілкування з громадянами, правильно?
Хорошо, я вам задаю. Я задаю вам питання. Ви бачили, як вчора президент спілкувався, да, з Трампом нашим?
Бачу.
Ну, от. І я так само, да, спілкуюся з вами, тому що я вважаю, що ви ведете себе негідно, да, вашій формі.
То давайте будемо на повищених тонах спілкуватися. У вас є смартфон?
Да.
У
Чому не
Да.
вас є смартфон? Відкривайте статтю, цей 122, частина, цей прим 3.
Дивіться, я не буду нічого зараз включати в те, що ви мені показали, да?
Дивіться, чому не гідно?
Тобто вона, ви сказали, порушили правила дорожнього руху, так?
Дорожнього руху.
Кажу вам ще раз, да? Тобто ви ж прочитали, да?
Я ж вам тільки що показала.
А при чому? Я ж вам кажу, у
Ви сказали
Да.
вас є смартфон?
відкрити, я відкрила. Відкрила, вам показала.
Дивіться, ви прочитали мій номер, да?
Прочитала.
Тут яке я правило тоді порушив?
Я показала.
А тепер я вам пояснюю, так як я працівник поліції, сержант поліції Пустовий Віталій Вікторович.
Да. Да. Да.
Відкривайте, будь ласка, у вас є чудовий смартфон, можете відкрити статтю 121 прим 3, там, де написано, що державний номерний знак повинен бути встановленому законом порядку, потім державний номерний знак повинен бути читабельний і що правильно, в нормальному стані.
Да. Вона прочитала? Читабельний? Ви хто такий, що ви будете оцінювати читабельність чи нечитабельність державного знаку?
Як це?
Да?
Хто ми такі?
Хто ви такі, да? Ви суддя, да, чи що, да?
Поліцейський.
Ми не
А що, суддя?
Вона, дивіться, показує, ваш аргумент розбивається в хлам зараз, да.
суддя, ми працівники поліції.
Угу.
Ви показуєте мені, да? Ви показуєте мені скріншот із МТСБУ, да?
Так. СБУ, так, ваш номерний знак.
Мені пані Капрал бреше, да? Вона мені спочатку сказала, що мій автобус знаходиться в орієнтуванні, да?
Знаходиться в орієнтирі транспортний засіб, ну да.
При цьому вона мені показує скріншот із сайта МТСБУ про перевірку чинності страхового полюсу.
Я вам зараз просто дивіться, я вам зараз просто покажу.
Да? Потім приходить далі, да, наступний, да, який у вас там 016 59 68. От, приходить інший колега її, та тим паче, що вона мене зупиняла, вона має зі мною вести мову, а не ви.
Я з вами розмовляю, розмовляю, я ж спілкуюся, все добре.
Да. Так, все, все, ви не веде, ви сам. От, і каже мені наступне, да, що у мене є порушення правил дорожнього руху, тому вони мене зупинили.
Так.
Це я фіксую для судді і для скарги.
І чому скріншот?
Та. О, далі він мені каже, що у мене брудний номер, тому мені не, я порушую правила. Да. В той же час його колега показала мені скріншот. Тобто, якщо вона читає.
Чому скріншот, коли це програма? Ну чому це скріншот?
Ну, скріншот.
Це не скріншот.
Ваша суб'єктивна думка.
От, там, тобто номер вона туди ввела, і вона його прочитала.
Дивіться.
Тобто, вже Всі аргументи, причини зупинки немає. Да, правила не порушувалося дорожнього руху. Тому це ми фіксуємо зараз для історії, викладемо обов'язково в інтернет, напишемо скаргу вашому начальнику в Чабани, да, потім куди, в Фастівський районний відділ поліції і...
Будь ласка, потягніть, щоб виїхали транспортний засіб.
Що? Ну, бачиш, затримують нас. Нашої мами сьогодні день народження, да? А ми їдемо за квітами, да, вон сюди, буквально в Гатне, да. Ви, дивіться, дітям, да, це майбутнє нашої України, да, ви показуєте, да, як ви порушуєте, да, закони України, да, незаконно зупиняєте транспортні засоби. Да.
Незаконно?
То, що ви робите, це...
Вам ніхто не
Чекайте, це, дивіться, пані капрал, да, ви мене вже обманули. Дивіться, жінка через вас теж, да, через ваші сам, вона пошкодила своє авто.
А чому через нас?
Ну, тому що вона звернула, вона хвилюється, вона побачила ж вас, да.
Слухайте, не ставте поліцейських
Да, дивіться, да, от, є от жіночка, да.
Треба з цим погодитись.
Я запишу. Я не порушив, да. Це якщо коли ви дієте так, як ви дієте, да, це неправильно.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
І знову, ні, ви не дієте згідно чинного законодавства.
Ми завжди нічого не робимо, да? Ми завжди неправильно все працюємо.
Ні, дивіться, ви неправильно.
Мені ні жодна людина не сказала, коли я зупинив її з порушення правил дорожнього руху, ніколи в житті не сказала, що молодці, патрульні, да. вони мене зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Ні, так, дивіться, так як ви зробили це, Дивіться, так як ви це зробили, да, ну, ви ж розумієте, да, що то, що ви робите, да, це у вас як мінімум буде, да, догана, да, дивіться, буде, я ж так не лишу це, да, тому що якщо у вас був шанс, я дав вам шанс, пані капрал, да, я сказав вам, да, що немає, Я кажу зараз, да, потім ви будете сам, не перебивайте, будь ласка, старших і це саме яке.
Та ніколи ми не будемо робити. Давайте ми не будемо, давати шанси, це все.
Я дав вам шанс виправити свою помилку, да, я сказав вам, да, просто, да, скажіть, вибачте, ми помилилися, щаслива дорога. Була така у нас з вами розмова? В тому, да, що ви не мали права мене зупиняти. Да.
Чому не мали права?
Ну, бо не мали права, у мене не було порушень. Да. Тобто всі ті 5 пунктів, котрі вам надає право закон міліції, саме...
А якщо буде досконало, то 11 пунктів.
Да, там
Ну, 11, неважно, да. Ну, тобто немає. Ви написали, сказали орієнтування. Немає ніякого орієнтування. Ви собі вже видумали сам орієнтування. Як має орієнтування видаватися? Хто видає вам на орієнтування?
Ви ж нас вчите.
Ну, так все, ну чого ж мені, да. Давай, останній, дивіться, я кажу вам, останній, да, шанс даю вам. Ви кажете це саме, як я при вас видаляю цей запис, да, і ми з вами, да, далі будемо якби там, ну, вести себе в рамках правового поля. Да.
Ну дивіться, пане водій, вам названі були причини, це раз. По-друге, з вами поліцейські етично себе вели.
Ні, дивіться, я не погоджуюсь з цим, да, тому що ви ж сказали, ви ж не обманули, даже ви ввели мене в оману, да, своїми діями. Да.
Ніхто.
І як ви кажете, я, наприклад, якщо мені я порушив право, буває деколи десь, ну от порушиш правила, от порушив, да. Піднімаю руки, кажу: вибачте, пане поліцейський, все признаю свою вину, пишіть адміністративний, складайте адміністративний протокол, я буду відповідати згідно діючого, ну, законодавства.
Не протокол, а постанова, якщо буде.
Ну, постанова, протокол, да, окей, да. Давайте буде постанова, да.
В інших ситуаціях складаються.
Да, тому так, це саме. Дивіться, треба допомогти жінці. Це дійсно ваша робота, да, допомогти жінці, от вона пошкодила транспортний засіб, да, зараз.
Наша робота зараз, ми ведемо з вами спілкування.
Я розумію, ну он є у вас, дивіться, да, громадянин, котрому треба надати допомогу, да.
Вона звернулася до нас за допомогою?
Не треба, да, ви повинні попереджувати, да, це саме. Згідно діяти в рамках чинного законодавства, ваша задача не тільки припинити, не допустити, да, правопорушення. Є таке у вас, да, прописано? Да?
От дивіться, ви розказуєте, давайте ми з вами поспілкуємося. От ви зараз розказуєте, що нам як правильно робити, правильно?
Ну, ви б зробили неправильно, да.
Хорошо, допустимо, це ваша суб'єктивна думка, що ми зробили це неправильно. Але дивіться, є чинне законодавство, є
Да, до речі, ви дивіться, якщо ви Білоцерківська, да, ви повинні тільки по трасі їздити, а не заїжджати сюди в населений пункт. Да.
Давайте ми почнемо з того, що
Де ваша територія патрулювання? Да? Ваша територія, маршрут, дайте мені ваш патрулювання.
Маршрут патрулювання?
Да. Да.
У нас маршрут патрулювання прописаний в маршрутному листі АДМ 05.
Ну і де, дайте мені, да, Покажіть мені, будь ласка, да.
Київ, Одеса.
Київ-Одеса траса, да, тільки, да, вам сюди не треба заїжджати. Це вже не це саме, тому що це вже інша дорога.
А чому нам це не треба? Ми- А я вас должен був зупинити прямо там, коли ви переходили на перехрестя.
Дивіться, да, ви вже, це вже не ваша, да, це саме, як його, да. Ну, те, що ви зробили, перевіряєте номера, ну це все лохотрон. Це не відповідає, да, дійсності, і це неправильно. Да. Зараз ви вже придумаєте на ходу брудний номер, вона нормально считала весь мій номер.
Брудний номер, зараз я вам доведу.
Да.
Ми ж нічого не придумали. Просто подивитися.
Жінку підіть, будь ласка, підійдіть до жінки. Вам треба допомога чи ні, пані? Дивіться, вона капот відкрила, да.
У нас з чоловіком знаходиться.
От ви тільки що звернули увагу, гарно підмітили, ось жіночка, правильно?
Ну.
Дивіться, який в них номерний знак. Бачите,
Вона тільки помила машину, я приїхав вчора ввечері з відрядження, да. У мене людей нема куди працювати.
Ваші номери
Я працюю. Так видно, що, не видно, чи що? Да? Подивіться нормально, що.
Державний номерний знак.
Кому не видно, да, чи що, чи окуляри вам дать? Нате окуляри, подивіться, якщо ви не бачите, да.
Я вам кажу, що брудний Номерний знак.
Хто визначає брудність номерного знаку, шановний?
Номерний знак
Хто визначає? Ви хто, експерт якийсь, що? Ви ж побачили, прочитали його, да.
Експерт.
Ви прочитали мій номер чи ні, да?
Метрів. Ось ми стали ззаді вас.
Ви прочитали мій номер чи ні, да? Ще раз, да, подаю.
Давайте ви не будете
З 5 метрів.
Ви прочитали мій номер чи ні, да?
За 20 метрів його не видно. Ви ж самі знаєте.
Де в законі написано, за скільки метрів повинно бути?
121 прим. 3, частина перша. Прочитайте, будь ласка.
Ви прочитали, я не буду. Ви прочитали мій номер? Питання, да. До вас.
З 5 метрів, так.
Не з п'яти номер.
Я стояв ззаді вас.
Не треба, я можу, я і сліпий, да, ну я побачу і за 100 метрів, да, мій номер, да, як він, ну, як він, ну, написано.
В забрудненому стані, так?
В забрудненому стані, да. Ну ступінь забрудненості ви не маєте права.
Тобто ви підтверждаєте це, ви підтверджуєте, що ваш цей державний номерний знак
Ну я вчора приїхав з відрядження, я ж не можу, да, зразу йти всей номер протирати. У мене є також інші, да, завдання. Да.
Чомусь інші учасники дорожнього руху такі роблять.
Так, питання ще до мене є у вас? Причина зупинки, да, ще раз.
Я ж вам сказав, причина
Ну немає. Викликайте тоді слідчу оперативну групу, да, чи кого, да, складайте протокол, давайте, да, от діти, да, послухають, подивляться на вас. Да.
Слідчо оперативну групу.
Ну вони знають, а що ж ви, да? Я, ну, я від вас, я вважаю, що ваша ну, причина зупинки була незаконною. Да. Ну, хочете, йдемо далі, питань немає. Я зараз наберу трьох адвокатів, приїдуть сюди, розмажуть вас і це саме. Як, ну вам треба це, у вас кар'єра вся попереду, да, а ви робите такі дії якісь. Да.
Як мені подобається такі люди, як вони кажуть.
Так а що, ну ти ви ведете себе непрофесійно, да, ви розумієте, на мої два однокласники загинули, блін, через таких, як ви на фронті, да.
Не перебивайте мене, не кричіть на мене, давайте.
А при чому
Бо тому що ви в тилу і ходите, порушуєте правила, да.
Давайте ви
Знаєте, де я вчора був? Ви знаєте, де я вчора був?
Та мені все рівно, да, а звідки я приїхав, ви знаєте, показати вам маршрут, звідки
Та мені так само все рівно.
Давайте ви не будете говорити, що наші
я приїхав. Да? І чому у мене це саме? І чому у мене отут скотч висить? Ви вам теж розказати чому?
Пане водій, Давайте ви не будете говорити, що наші хлопці в тилу.
Чому? Йди подивись, чому у мене тут скотч лишився? Ти бачиш, да? Чого ж скотч лишився? Да? То я мав номер, да, протерти, приїхати ввечері.
Пане водій, послухайте, будь ласка. Ви не маєте права теж говорити, де знаходяться наші хлопці.
Пані Капрал. Все, я поїхав, да.
в тилу чи не в тилу. Будь ласка.
Ви до мене є ще якісь претензії?
Просто майте повагу і нас, бо ми до вас повагу маємо.
До мене є якісь претензії ще? До мене є питання ще? Да?
Ну, моя колега вам про це і розповіла.
Немає, да, виходить?
Чому немає?
Чекайте, я ж розмовляю з вами.
Все нормально, все нормально, все нормально.
А що я боюся?
Дитина боїться, да, вже вас. Все нормально.
Я боюся.
Все нормально, все нормально. Все нормально, все добре.
А вона арештують.
Ні, не арештують. Нате, читайте книжку, нате, беріть, хоч може трошки розумнішими будете.
Послухайте, будь ласка.
Нате, читайте, як закони не читаєте, да, як закони не читаєте України, да, то це саме.
Я Біблію знаю. Я Біблію знаю. Я ж нормально з вами Я вам не нагрубила, не сказала нічого лишнього.
То читайте Новий Завіт. Відпускайте мене, будь ласка, дитина у мене спілкує, ну, хвилюється. Не хочете проблем, да, чи що ви хочете?
Я не хочу, щоб ваша дитина хвилювалася.
Да?
Повірте, мені це взагалі не потрібно.
Ну, так вони ж бачать, та я їм поясню потім, що ви робите неправильно.
Пане водій, протріть, будь ласка, номерний знак.
І як.
Щоб все було окей.
Ну, я протру, добре, да.
Добре? Щоб все не було.
Окей.
Все, сонце, не плач, все ж добре.
Хорошо.
Я боюся.
Боїться вас, бачите, да?
Все, сонечко, нема чого боятися.
Боїться, да.
Ну, то ж на повишених тонах не треба розмовляти.
Ви довели, да, до такого, да. А як з вами розмовляти, як ви людську мову, як ви
Ну ми ж не кричали.
Ми з вами спілкуємося нормально, етично і нормально,
творите безпреділ?
Пане водій, зробіть, будь ласка, страховий поліс і
це нормально мовою.
Добре.
протріть номери. Прошу.
Окей, добре, да.
Добре? Все, щасливої дороги.
До побачення.